Стародавні китайці називали її нефритовою орхідеєю, у США деревами-парасольками, тому що їх листя, зібране на кінцях гілок, утворює парасольку. Все це про реліктову рослину, що цвіла ще за часів рептилій, і все це про магнолію. Її величезна різноманітність зараз представлена у Харківському ботанічному саду.
У нас в колекції ростуть магнолії листопадні, ті, які можуть в наших умовах зимувати, рясно квітувати. У нас зараз більше 40 сортів магнолій і 10 видів магнолій. Магнолія – це дуже давня рослина. Вона ще була на нашій планеті, коли динозаври ще були. Вона жила 60-90 мільйонів років тому. Це, мабуть, перша рослина квіткова, яка з'явилася після хвойних рослин. І у неї навіть приспособи були зроблені для того, щоб запилення проходило дуже вдало, бо тоді ще не було навіть метеликів, а були жуки. І тому у магнолії дуже м'ясисті пелюстки, доволі великі квітки, і тільки жуками вони запилюються. Вони жили у крейдяному та третинному періоді, і багато ще збереглося до наших днів. Зараз майже 300 видів магнолій існує в світі, і родом вони з Азії і Південної Америки.
Вони є магнолії з зірчастими цвітками. Це производні магнолії зірчастої, так вони і є. Це гібриди з білими, рожевими, махровими чи полумахровими квітами. От. І друга велика група – це магнолії, производні сорти від магнолії суланжу. Келихоподібні квітки, дуже великі, різноманітні за забарвленням, вони є дуже запашні. Серед магнолій є і невеличкі, такі, як ми вже згадували, магнолія зірчаста, це, мабуть, кущ до 2-2,5 метрів заввишки і в діаметрі. А є магнолії дуже високі, є магнолії, мабуть, по 30 метрів. Ось на Далекому Сході і в Японії є магнолія обернена яйцеподібна. Так ось це дуже крупна квітка. Заввишки вони бувають там 20-25 метрів. Тривалість цвітіння залежить їх від погодних умов. Якщо сонце, якщо вітер, то вони дуже швидко втрачають свою красу, пелюстки обтріплюються вітром, вони втрачають привабливий вид. А якщо нема вітру, прохолодна погода, вони можуть, одна рослина, сорт чи вид, вони можуть тиждень чи два. А взагалі ви бачили, що у нас магнолії підібрані таким чином, що деякі вже відцвіли, деякі цвітуть зараз, а деякі ми підходили, вони ще зовсім з бутонами і розкриються, мабуть, через тиждень чи два. Тому весь термін цвітіння в нашій колекції може місяць чи більше навіть.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.